Ант et Кенмін, я поклявся, я клянуся. Якщо серце часу існує, то це серце саме в Криму, то це серце і є Крим. Якщо мрія майбутнього існує, то вона ховається в очах моєї матері, землі, що перебуває в пастці, голосу, що в тиші повільного знищення лунає мовою корінних народів, коренями дерева. Якщо серце часу існує, то вона б'ється саме зараз, у тобі. Вірить, що ти є той самий, ти є та сама, ви є ті самі, що стануть голосом серця, голосом Криму, його зброєю, міцністю його кровообігу, його прагненням до життя, до волі, яка перетворює звіра в людину, бо без волі Крим зруйнується, бо без Криму серце замовкне, бо без мови людина схибнеться, збожеволіє в страсі мороку, в тиші зраджених уповільниться. Крим, Україна, світ, коріння, серце моєї свободи, рідна душа, яка плаче кривавими слізьми, і воля, яка ніколи не скаже так ворогові. Ант et Кенмін. Я поклявся, я клянуся, якщо серце часу існує, то це серце саме в Криму,
Тримочка.
то це серце
Я її тримаю.
і є Крим.